Слава Україні! Розпочалася 671-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої різдвяної доби відбулося 98 бойових зіткнень. Російські загарбники завдали по території України одного ракетного та 42 авіаційних ударів, вчинили 56 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені і серед цивільного населення. Руйнувань і пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби російські окупанти знову атакували Україну із застосуванням 19 безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-136-131». Сили та засоби протиповітряної оборони знищили 13 із цих ударних дронів. Авіаційних ударів ворога зазнали Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Діброва, Сіверськ, Виїмка, Спірне, Веселе, Новобахмутівка, Новомихайлівка Донецької області. Під артилерійським вогнем російських агресорів опинилося близько 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність, щоб не допустити перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Уздовж державного кордону в Білгородській області нарощує щільність мінно-вибухових загороджень. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 6 атак росіян біля населеного пункту Сеньківка Харківської області, де окупанти безуспішно намагалися прорвати оборону наших військ. На Лиманському напрямку сили оборони відбили 29 атак ворога в районі Серебрянського лісництва Луганської області та Веселого Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 4 атаки противника поблизу населеного пункту Богданівка, що на Донеччині. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, які не полишають спроб оточити місто Авдіївка. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Таким чином, протягом минулої доби відбито 27 атак окупантів східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 13 неподалік Первомайського і Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати росіян у районі Новомихайлівки Донецької області, де наші захисники зупинили 6 атак. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили 3 штурми московитів у районі Старомайорського Донецької області.
На Запорізькому напрямку сили оборони стали на заваді 7 атакам окупантів біля Роботиного та західніше Вербового Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі Дніпра. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби росіяни вчиняли 12 штурмових дій, які були безуспішними. Окупанти отримали гідну відсіч та відступили. Водночас Сили оборони України продовжують активними діями завдавати російським військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація ЗСУ завдала ударів по 4 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також уже сьогодні вночі в районі Феодосії, що в тимчасово окупованому Криму, тактична авіація наших повітряних сил успішно атакувала крилатими ракетами великий десантний корабель Чорноморського флоту РФ «Новочеркаськ». Підрозділи ракетних військ уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян, 2 їхні склади боєприпасів та 3 зенітно-ракетних комплекси. Орієнтовні втрати російських військ минулої доби становлять 1010 окупантів, 22 танки, 37 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони, 22 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 1 руський корабль, 34 автомобілі та 5 одиниць спеціальної техніки. Щодо подій на тимчасово окупованій ворогом території. До населеного пункту Дніпровка в Запорізькій області прибули співробітники ФСБ Росії, які здійснюють пошук та арешти проукраїнськи налаштованих громадян серед місцевих мешканців. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом!